Коли влада боїться народу, вона намагається його роззброїти. Саме так і сталося в Англії 1670 року. Король Карл II ухвалив закон, який начебто стосувався полювання. Його офіційна назва була «Закон про дичину». Але суть була зовсім не в захисті тварин чи мисливських угідь. За цим законом будь-хто, хто не мав достатньо землі або доходу не менше 100 фунтів на рік, не мав права володіти рушницею або луком. Їм всім прямо заборонялося мати, зберігати або використовувати будь-яку зброю. Формально це був закон про полювання, але на практиці закон про контроль. Він дав змогу обшукувати будинки простих людей у пошуках вогнепальної зброї. А головне, він роззброював саме тих, кого влада боялася найбільше – звичайних громадян. Один з найвпливовіших правників того часу так і написав, що справжньою метою цього закону було не захист фауни, а запобігання повстанням і опору уряду через роззброєння громадян. Цей закон закріпив класову нерівність. Ті, хто мав землю і титул, отримували монопольне право на полювання і самозахист. Усі інші мали мовчати і слухатись. І навіть коли йшлося не про політику, а про виживання, коли бідні селяни йшли вночі на полювання, щоб прогодувати свою родину, їх вважали страшними злочинцями. Бо нічне полювання сприймалося не просто як браконьєрство, а як потенційна загроза. Зібралося кілька озброєних селян, і вже маємо неконтрольовану силу. І ця ідея, що зброя в руках простого народу небезпечна для держави, не зникла. Навпаки, вона дожила аж до тих часів, коли англійські колонії в Америці творили свою конституцію. Саме тоді і народилася друга поправка, як відповідь на можливу монополію на силу з боку держави. Тому що коли влада боїться не злочинців, а громадян, вона забороняє саме право на володіння і носіння зброї. І якщо сьогодні знову кажуть, що обмеження нашого права на зброю – це заради безпеки, то варто ставити просте запитання. Про чию саме безпеку йдеться?